Привіт! Сіли на підлогу. Сьогодні будемо займатися тут. Піджали до себе ножки. І як жабка. Відкрили, закрили. Відкрила, закрила. Оп, відкрили книжечку. А тепер швидко. Раз, раз, відкрили. Відкрила. Спинка рівна, витягуюсь наверх. А тепер булькаю вперед. Буль. Нирнула, як жабка в воду. Нирнула, нирнула і витягнули ножки. Показали п'ятку, поміняла, поміняла. Спинка рівна. Поміняли, поміняли. А тепер ручки підняли швидко. Раз. Поміняли ножки. Як жабка плаває. Відштовхуємося ножками. Молодець. І ниряю вперед. Підтягнулась. Ниряю, як жабка в воду. Ще. Молодець. І відкрили ножки в сторону. Руки витягнули. Оп. І як жабка. Як ніби стрибаємо наверх. Стрибаю наверх. Ще. Раз. Хоп. Віджались і пригаємо. Жабка. І ниряю. Раз. І нирнули в воду головку. Ще. Нирнула. Молодець. Хоп. Зібрали ножки. Лягли на спинку. На лікті стали. Підняла ножку. Оп. Поміняли. Поміняла. Поміняла. Молодець, який ти класний. Хоп. А тепер швидко. Швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Швидко, швидко, швидко міняю. Молодець. А ниряю ножками. Раз. Буль. Нирнули, підняла. Нирнула, підняла. Ще. Нирнули, підняли. Оп. Молодець. Раз. Наверх. Молодець. Лягли на спинку, потрусили руками і ногами. Потрусили, потрусили, потрусили. Молодець. Похлопали собі. Твоя зірочка на сьогодні. Ти заслужив.